Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І сьогодні в мене день, щоб воювати з бур'янами. Це не кульбабка і навіть не макричка, і, і не пирій. А у мене берізка вихватилася із сусідського городу. І в мене ще той долбаний кавунець. Я не знаю, як він називається, але я з ним воюю вже більше двадцяти років і нічого не зробиш. Його викопати неможливо. У нього корінь десь, мабуть, і на два, і, мабуть, і на три метри йде. Бо копаєш, копаєш, ми копали півтора метра, і вже онук копав так, що вже і по груди йому було. Ні кінця, ні краю того корню немає, а залишиш десь малесеньку волосинку, і знову воно починає рости. Тому сьогодні, оце ще поки сильно немає вітру, а треба ще підгадати погоду без вітру, щоб було не нижче дванадцяти, не більше двадцяти п'яти. Ой, щоб воно було тепленько, і це все треба до кучі стулити, а ще щоб огород трошки притух. В общем, ціла проблема, але сьогодні вже я вибрала, ось воно, його неможливо піймати, щоб не було вітерця, бо е, ночі холодні, а день е, теплий, тільки сонечко вийшло, вже починає все шевелитися. То треба негайно його це все бризкати, бо я з цими бур'янами пропала. У мене берізки зовсім не було на городі. А тепер із-за того, що сусід не садить е, свій город, там позаводилося, птички понаносили, хто знає що, і в мене заплетені всі забори і вже й на грядках. То треба негайно його це все бризкати. Так, у мене тут от ультраклір. Такий, не такий. Написано, що зберігати можна чотири роки у непошкодженій упаковці, а в мене наче вона як підтекла. Чи ми вже її відкривали, чи щось таке. Не знаю, буду дивитися. І свіже ж поламаний оприскувач. Ну вже хоч якось, бо бризкати треба обов'язково. Будемо працювати. Тут треба два отаких колпачки на, этот, на чотири літри води, але у мене тут три літри води. Ну я розведу його чотири літри, а там подивимось. Підемо спробуємо, що я тут накачала. Так, огірочки вже в мене притихли. Ось гляньте. Гляньте на оцю погань. Оце цю заразу я вивести не можу ніяк. Ой, зовсім воно нічого не кача. Ну, Господи, благослови. Ось так, хорошенько з усіх сторін будемо це все бризкати. Ось вона знову. Гляньте, куди розплилось. А ось уже і берізочка.
А, зараза. Вже хай вибачають огірочки ті, що ще трохи ростуть. Но в мене вже нема іншого виходу. Треба вже цю заразу якось зничтожати. Я не знаю, наскільки там його можна бризкати, але я з переляку бризкаю страшне як. Ось берізка. Ще мені такого щастя не так кажу. Ой, гляньте, який огірок прозівала. Таке мені на городі не треба. Отак. І ось уже починається красуня. Залізла. Гидоти скільки усілякої. Чого б доброго. А це завжди знайде місце, де рости. Гляньте, що робиться. Лито берізкою. А в мене ось моя падлюка оця. За томатики. Єдина людина мені написала, пані Надія, що вони повинні бути жовтими, вони жовті. І все-таки осінь придавила, гляньте. Починають пропадати. Але ростуть. Щось те знімемо. Ось так, самосадні томатики. Оце моє хазяйство в розах. Там суня, то був Тофік. І ось яка краса. Неймовірна. Такого аксамитового. І ще виблиску, гляньте. Така краса. Ще вона одна буде. Городик в мене маленький. Усе, що на ньому робиться, я вам показую кожен день. Такого, може, нічого цікавого і немає. Але для мене це важливо, тому я з вами і ділюся. Ну, ось перчики.
Бачите, вон червоніють, невеличкі, невеличкі цього року, але вони є. Для мене хвата. Не знаю, чи буде з них лечо, але мені на салатики хватає. З того краю я зірвала отакий, навіть менший, червоний, думала, він буде голий і пустий, а він гарний, такий товстостінний, гарнюній. Ось іще зеленого, гляньте скільки. І ще ж наливається. І ось гляньте який. А був, помните, маленький пуп'яночок. А вже он який. І червоніє, і наливається. Ось гляньте вже, як поналивалися гарно. Сьогодні, у цьогоріч навіть у ці ефки краще, ніж мої прості. У них там де-не-де на вершечках, а ці, гляньте, понав'язали і наливають. Ви ж гляньте, яка краса, це ж у руку, у долоню не, не вміщається. І ось, і ось, і он який гарний. А там ото таке маленьке. Оце так. Ну і що ж, така висота, стільки зелені, а перців де-не-де на вершечках по два, по три. Отака я цьогоріч господиня. Наростила хто знає чого. Ну, головне, що я сьогодні побризкала від бур'янів, вибрала день, і день, і, і час, бо треба, щоб було луна е, як убуваюча, щоб не було вітру, щоб температура була така, як треба. Усе докупи стулила. Сьогодні гарний день, і сьогодні якраз побризкала. А там тільки молю Бога, щоб помогло. Ось мої самосади вже скоро квітнути. О, гляньте, вже квіти викидають. Бачите? Неймовірно, просто неймовірно. Ну, а огірочки сьогодні опять зірвала. Отаку сюреньких, отаких три штучки манюніх. Ну, а донечці мої буде на салатик. А це вже тут зовсім загинуло все. Тут трішки ще є. Ось зелений паган, і воно притримується. У томатиках залишилась тільки моя сливка. Ось гляньте, яка красуня. Ой.
Ще й пропаде, воно ж слимаки жрати починають. І цю зриваю. Вон яка красуня. Ну, оце, оцей вузлик тут чотири томатика. Ага, ось іще гляньте, який гарний. О, і ото п'ять томатів залишилось. Ну, не враховуючи того самосада, що дає жовті томатики. Ну, а так уже город ось який. Все пропада. Один вогник ось у мене квітне. Він осінній, йому це якраз те, що треба. Отак. Ой. Синенький гарно. Синенький дуже гарно ростуть. Вон, в'яжуться. І кропчик ще є. І селера в'яжеться, капустка. Ну, городи ще закрити немає як. Бо все ж таки ще щось є. Гляньте, вон кабачки в'яжуть. І прямо в'яжуть, прив'яжуть. Гніють і ростуть. Яке гніє, яке росте. Цей ось величенький вже треба зривати. А тут ось он такого хворого, гидотного <laughs> ще ціла куча нав'язалась. А цей зірвемо. Вже давно такий лежить. О, вже не виросте. Пішла хворіти картопля. Все вже. Це дерево, воно повинно в цьому році рости, а на слідуючий рік тільки ягідки давати. А воно, гляньте, що. Пустило, гляньте, основний стовбур. Уже напускала он скільки бокових, і знову ось бокова, гляньте, гілка. Одна і друга, і залита ягідками. І з одного боку це дуже гарно, бо є ягідка, і гляньте, яка ягідка, не маленька, а гарна ягідка. А з другого боку, що мені робити на слідуючий рік, якщо всі дерева у мене зацвіли у цьому році. Будемо дивитись. Редисочка гарна. А, ще трішечки будемо рвати. А, Селеста, умнічка. Ось так.
Картопельку викопаємо. Страшного нічого нема. Зараз боротьба із хворобами швидка. Викопали все та й на цьому поготів. Цибулька пророста. І та, що перша, і та, що друга. О, як гарно. А ця вже вон яка стоїть. Вон уже яка. Така вже, що скупти можна. Ось такий мій сьогоднішній ще й врожай. Отака сила. Розриває все сам. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.